Він жив по совісті, любив свою сім'ю і життя, мав добре серце та золоті руки. Сергій Польогкий народився та виріс в місті Суми. Закінчив сімнадцяту школу та Сумський центр професійно-технічної освіти за спеціальністю електрозварювальник. Після строкової служби в лавах Збройних сил дев'ять років пропрацював на Сумському машинобудівному науково-виробничому об'єднанні, потім будівельно-монтажному управлінні. У липні тринадцятого року одружився, а в січні чотирнадцятого в родині Сергія з'явилася донечка Кіра. Найкращий чоловік, люблячий тато, справжній друг – так про нього згадує дружина. Поруч з Сергієм завжди було свято, особливо, коли він збирав за столом всю родину. Сміливий, чесний, справедливий та мужній. Сергій став на захист України у дві тисячі двадцять другому заради сім'ї, заради майбутнього донечки. Був мобілізований на військову службу до десантно-штурмових військ дев'яносто п'ятої бригади військової частини А нуль два вісімдесят один міста Житомир. З початку повномасштабного вторгнення Сергій Польогкий з позивним «Вікінг» жив за принципом «якщо не я, то хто?». Виконуючи бойове завдання в районі міста Мар'їнка Донецької області, чоловік отримав чисельні поранення, несумісні з життям. Його життя обірвалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Нагороджений посмертно державною відзнакою орденом за мужність третього ступеня. Сергій Польогкий назавжди з нами. Це наш код пам'яті.